Сум від того, що стільки героїв гине, а гине їх дуже багато, що ми їх мусимо провожати отак. Сьогодні ми прощаємося з Костюком Олегом. Він сам з Тернополя, проживав на Довженка. Найважче, напевно, коли біля тебе їдуть рідні, от на вашому місці, коли сидять мама, дочка, жінка, яким ти не знаєш, що сказати. Деколи, звісно, приходиться бути і психологом, сказати: тримайтеся, у вас там є діти, ваш син був героєм, його проводять як героя. Крім того, що я в супроводі, я ще знімаю, роблю відео для Тіктоку і для Facebook. На початках було багато менше людей, зараз все більше, зараз є соцмережі. Переважно це зібрана своя команда, яка вже їздить давно, яка постійно при любих обставинах, навіть якщо це буде за годину до супроводу, ми пишемо в групі і зразу вони виїжджають. Є впереді, хто веде колону, от наразі там мій чоловік їде. У нас є правила в групі прописані. Швидкість 20-30 кілометрів. По парах з двома прапорами червоно-чорним і синьо-жовтим, з певною відстанню між машинами. За рік люди вже зрозуміли, що таке супровід, що його везуть. Звісно, є хто вважає, що так не має бути, не зупиняється. Буває так, що вискакують машини, буває так, що машини вклинюються в колону, буває так, що вони просто не зупиняються. Є такі варіанти, коли людина йде в навушниках по пішохідному, вона не чує, тому що вона там, не знаю, слухає музику чи може щось слухає і не бачить, що їде колона. А є такі, що вклинюється просто в колону, бо йому треба їхати, бо він спішить. Тому, напевно, не всі це розуміють. А є міста, де нема таких супроводів, це дуже видно по іногородніх. Коли вони приїжджають сюди, вони не розуміють, що робиться, чому то треба зупинятися. Зараз ми заїхали в двір до полеглого героя, і отак завжди ми заїжджаємо, якщо він в Тернополі, люди з ним прощаються, і тоді вже звідси ми їдемо на дім печалі.
Десь колись виходить абстрагуватися, десь колись не виходить. Таке буває момент, що після певного періоду такі ті сльози десь появляться, і воно, як то кажуть, прориває.